Сіла трохи відпочити. Сьогодні тиша. То був такий буревій, що все літало. А зараз тиша. Дивлюсь на цю ділянку і згадую, що тут було. Бузок карликовий, який я намагалася вивести на штамп, але поросль вона заколюбала і, ну, і все ж таки той сорт, мабуть, на штамп, на штамп не виводився. Щось воно то клонилося в одну сторону, то в іншу сторону. Були звичайні тут півонії. Спочатку нас засаджувало все. Ну, чим, чим було, тим і засаджувало. Не було рослин. Не, ну, і не було можливості одразу купити стільки рослин. То потрохи-потроху щось тут були звичайні іріси, звичайні лілейники. І багато всього треба буде знайти світлинки. У минулому році не було тут і доріжки, зараз більш виглядає якось е, завершено. То, ну, на початку, коли ви, наприклад, купуєте вільну ділянку, без нічого, ну, може, з якимись старими деревами, і є змога спочатку все повикорчовувати, а потім засаджувати, то вже ж треба, треба спочатку зробити план, план ділянки, скелет саду намалювати, де будуть великі дерева, де доріжки, де там бесідка чи якісь підсобні будиночки чи щось таке. А вже, вже потім досаджувати всяку-всяку дрібничку. Маленькі якісь кущики, квітки, багаторічники. Це я зараз зроблю пониження цього ряду туй. Не змогла я навесні цього зробити, не встигла.
А мені важко, важко і обробляти їх, і потім все ж таки різати треба, чистити треба, коли вони дуже високі, ну ось там ось здерлись, то з драбини треба велику тягнути, я вже не молодію, треба якось думати наперед, що я буду далі робити з цим, то зроблю пониження, і вже мені буде набагато легше з ними. Ну, можливо, буде не та, не така краса, коли вони високі. Ну, але і я теж, теж маленька, то якось так буде. Доквітає після заморозків клематис. Я робила відео, сьогодні отримала я нові гейхери. Знаєте чому? Я вже не хотіла нічого купувати. Ой, якийсь сьогодні, сьогодні дощик трошечки покрапує. Нічого, але потім згадала, що попереду зим, зима, і зимою я точно нічого купувати не буду. А так як зимою я нічого купувати не буду, то вирішила, як ото <laughs> в останній, в останній раз в цьому, в цьому році то доробила собі до замовлення, але з одним замовленням вийшли трабли з гейхерами. Такий кизильник варігатний. Тому що мені прислали не той сорт. Я зараз чекаю до понеділка відповіді від сайту гейхера крапка ком. Вони сказали, що відповідь, відповідь дадуть мені у понеділок з приводу, що робити з їхньою помилкою, бо, ну, зроблю потім відео, змонтую по, по ним, як їх пересаджувати, як я, які отримую саджанці і що з ними робити. Зараз ось покажу остаточний результат. Ну, крім, крім тієї, що пересорт Red Lightning.
Forever Purple. Ну, прислали Forever, це Forever Red. Це Forever Red, не, не Forever Purple, як тут написано. Silver. Це я Silver Gumdrop вже декілька разів замовляла, то хоч її дуже хотіла. Ось така, це вони були по дев'ятці, ну я зроблю відео потім, <laughs> воно буде заднім числом після цього відео, але коли я вирішу питання з сортом і що мені робити. Це арабіка і Rex Silver. В мене є Rex Red, Rex Purple я купувала у розпліднику, у розпліднику польському. Rex Red, Rex Purple і Rex Lime. Давно ще купувала у польському розпліднику Вітрафлора. Вітрафлора. Але зараз я отримала сорт, замовила, ну, не зараз, до, до цього я отримала сорт Grande Black, а він ідентичний, як в мене Rex Purple. Ось знову питання по гейхерам. Тому, тому ось такі справи. Трошки я отримала відпочинок і полізла далі, бо щось накрапає, хочеться встигнути, якомога більше зробити, бо оцей тиждень ще тепло, а потім знов, знов піде приморозок. Всім добра, бережіть себе. Ну і останнє отримання, це вже останнє отримання, тому що я все це отримання робила заради Адрапагон Twilight Zone. Я хотіла інший, але не було в наявності. Ну, адрапагони це буде велика рослина, але, але їх завжди присилають ось такі зовсім маленькі кущики. Тобто треба ще довго ростити, бо це велика рослина. Це буде по розміру десь як... Ем, зараз, зараз скажу, бо трохи так в мене сьогодні Розпач. Не звертайте уваги. Вони буде як проса Шенандо, десь за розміром, але, ну, поки що ця рослинка маленька. Від зеленого диму я отримувала там в минулому році, там зовсім було з касетки, я вивалила за сто сімдесят гривень, воно не вижило. На жаль, як я його не, не, не ховала у теплицю, як я не розсаджувала. Так, цей коштує дропогон сто сорок п'ять гривень. Ну, і щоб не, не, ну, не пусту посилку, бо зараз посилка, як не крути, сто гривень. сто гривень виходить доставка. Чи я одну рослину, чи дві, чи три. Ну, я вирішила ще взяти щитовник красносорусовий. Чому на, на російську красносорусовий? Ну, щитовник великий, гарний, сто гривень. Але в нього повинно бути листя молоде, помаранчевого кольору. Ну, він повинен змінювати кольори. Ну, трошки зараз, та йопірний. Не видно, але трошки він не чисто зелений. Ну, будемо сподіватися. Я, я гадала, він на світлинах він менше за розміром кущики, але може то така вже велика поділка, що він такий великий. Ну, ну, добре. Так, ще я замовила собі муленбергію. Давно я хотіла е, цю штуку, але вона, зона в неї шість, я хочу, ну, хоча б в горщику її спробувати вирощувати, бо, ну, дуже хочеться мені от ті рожеві китиці. Е, є замінник там якісь, чи, чи щучки, чи щось таке. Але в ньо, в неї не такі рожеві суцвіття, вони, ну, не такі ефектні. А хочеться все ж таки цю Мюлленбергі Pink Cloud сто сорок гривень, і хоста Барбара Н сто вісімдесят гривень. Це з приводу хост, чому вони так. Ну, це маленька поділочка. Так, ну ось розмір її. Ось хоста сто вісімдесят гривень. Це сорт не коштовний. Це, це рахується, вважається цей сорт, це не коштовний. Це не сімсот, це не тисяча, це не... Ну, як в розплідниках і у людей, хто колекціонер, це не колекціонний сорт. Але я його хотіла, він блакитний, з, з облямівкою повинен бути. Ну, для тіні. Гарний, ну, невели, ну, така, як би то. Поділка добра, сподіваюсь, корінчики добрі, горшочки важкі, то я думаю, що там, гадаю, що там ґрунт такий Нормальний. Ось таке ще останнє замовлення. Все. Більше нічого я в цьому році не хочу.